Мене звати Надія. Я хочу розказати про те, як отець Олег допобіг моєму батькові. Там в нього був понижений тиск, ми швидкі визивали, визивали одну швидку, сказала, що до ранку не доживе, дуже низький тиск, бо почав тиск далі падати. Я позвонила в цю олегу, він почав молитись. Приїхала друга швидка, ніби лікарства дали, там нічого майже не допомагало під час цих молитв відчули, що отець Олег молиться, зразу відчула, і тиск почав до ранку підніматись, стан нормалізувався. Ну, вже лікарі казали, що до ранку не доживе, але до ранку, слава Богу, заспав, цілий ранок поспав, і тиск міряли час від часу, тиск вже нормалізувався і став нормально. А тиск був 40 на 80, навіть був 30 на 60 вже доходив. А став зранку вже став. Він ну так поступово, поступово піднімався. Зранку вже був скільки 70 на 110. 110, ні, ні. 110 на 70. Дякую оцю Олегу, дякую Господу Богу за молитву. І оці Олег що нас підтримує, молиться за нас і допомагає.